Увага! На прогулянку! Всі вийшли. Молодці. Давай, давай, виходь, виходь, моя голуба. Отак мушу їх закривати і випускати, бо собаки крадуть яйця. О, ще принцеса, давай, виходь, виходь на прогулянку. От. О, ще дівчатка. От є яйця. Яйця валяються. Бачите? Яйця одне цесарочки. Друге. Третє. Четверте. Ми з Анею все чекаємо є яйця, де, нема. А тут собачки нам допомагають, заходять і крадуть.